Тут пристройка ця горіла. А от воно тут все горіло, оцей котел горів, воно почало. Як воно зайнялося? Дивіться, вогонь пішов в димохід, і тут була на горі ще мінвата.
Пожежа в господарстві Наталії, жительки села Великі Орлинці, одна зі 169 пожеж, які сталися в Хмельницькій області протягом січня, розповідає фахівчиня Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Вікторія Кирилюк.
Перед піччю на підлозі обов'язково має бути металевий лист.
За словами рятувальниці, у порівнянні з останнім місяцем минулого року це на понад 70% більше.
Тоді за місяць виникло 96 пожеж. На жаль, у січні на пожежах загинуло 10 осіб, тоді як у грудні 9.
Серед основних причин пожеж називає.
Перевантаження електромережі через одночасне використання кількох потужних обігрівачів, неправильне використання пічного опалення, наявність тріщин у печах, розпалювання легкозаймистими рідинами, залишення вогню без нагляду, використання несправних або саморобних приладів.
Прибули на місце, проводимо розвідку, як мене зрозуміли? Провівши розвідку, витягнули потерпілого.
На цьому відео рятувальники гасять пожежу у цьому ж селі, яка сталася через день. Господар будинку тоді загинув, розповідає офіцер-рятувальник громади Владислав Соколик.
Причиною пожежі стало те, що люди починають обігріватися, впритул підставили обігрівач, обігрівач нагрів якби ліжко, людина лягла собі відпочивати, воно почало горіти і в сні неможливо почути, що воно горить.
За його словами, є правила користування електроприладами.
Не накривати електрообігрівач, не встановлювати його впритул до будь-яких меблів, шкафів, ліжок.
Сусідка загиблого Олена говорить, чоловік тут жив сам. Через сильні морози додатково грівся обігрівачем. Жінка каже, вона має газове опалення, але також обігрівається грубкою. Правил проти пожежі, каже, дотримується. Має під грубкою.
Оце таке, ну, бляха, чи як воно називається, жесть така. Я собі вирізала, що воно тут не зайнялося, інколи із скриньки падають.
Фахівчиня ДСНС Вікторія Кирилюк каже, як правильно користуватися пічним опаленням.
Газ не для обігріву. Ніколи не використовуйте. Регулярно очищуйте димоходи від сажі. Перед піччю на підлозі обов'язково має бути металевий лист. Заборонено сушити речі над топковим отвором, а також залишати розпалену піч без нагляду.
Рятувальниця також нагадує, що газову плиту не можна використовувати для обігріву через ймовірність отруєння чадним газом. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.